Добрий ранок, добрий час. Рада всіх вітати вас. Сьогодні пропоную вам вправи на словотворення. Перша вправа. Назви лагідно. Від поданого слова треба утворити лагідні слова. Ніс, носик, олівець, олівчик, сад, садочок, садок, рот, ротик, диван, диванчик, рука, ручка, ручечка, дитина, дитинка, дитинча, сніг, сніжок, книга, книжечка. Друга вправа – утвори нове слово. А як ви гадаєте, дітки, чи можна з двох слів утворити одне? А давайте спробуємо. Я вам називатиму пару слів, а ви з них утворите одне. Листя падає. Так, це листопад. Зорі падають. Зорепад. Вода падає. Так, це водоспад. Сухий вітер віє. Суховій. Сніг падає. Снігопад. Ніс та ріг. Вірно, це носоріг. Молодці, малята. Дітки, а як ви гадаєте, чи існують слова родичі? Так, у слів, як і у людей, є родичі. Є слова, які мають спільну частину. Це і є слова родичі. Я скажу слово, а ви подумайте, в яких словах живе воно, які нові слова можна утворити від цих слів. Починаємо. Ліс, лісок, лісочок, лісник, лісничий, лісовичок, лісовик, вітер, Вітерець, вітрище, вітрюган, сад, садочок, садівник, садовий, садити, саджати. Молодці, малята! Слідуюча ігрова вправа називається «Відлуння». Я буду називати слова та показувати картинки, а ви спробуєте одне із слів змінити на прикметник до іншого слова, щоб утворити словосполучення. Осінь і ранок. Яке ж це буде словосполучення? Осінній ранок. Апельсин, сік. Так, це апельсиновий сік. Ялинка, іграшки. Ялинкові іграшки. Іграшки. Поличка. Це іграшкова поличка. Дитина і книга. Дитяча книга. Сонце і зайчик. Відгадали? Так, це сонячний зайчик. Молодці, малята! Я впевнена, що ви всі впорались з цим завданням. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, дітки. До побачення!